Нині церква вспоминає пам'ять великомученика Фьодора Стратилата Гераклійського. Зовнішньо був красивий, но і красивий був душею і тілом, а потім пізніше ще і став унікально смілим воїном. В одній із місцевостей убив великого змія, назначили його воєначальником, стратилатом. Но главною іще була красота Фьодора не зовнішня, не багатство, не його знання, не його писемність, не його ученість, а його віра в Бога. Вот ту він був і прекрасним християнином. Коли Бог наділив його такими дарами, що він у тій Гераклії, то та територія, видя подвиги християн, в тому числі Фьодора, майже вся територія стала християнська. Прийшов до власти імператор Лікіній на початку четвертого віка і почав гонення на християн. Чому ми напоминаємо, що гонення зв'язані з імператором? Не з народом, не з ворогами других країн. Власні правителі організовували на власний народ гонення. До Лікінія не було гонень. Фьодор свободно проповідував, був християнином, був красивим воїном, смілим воїном, захищав свою країну, інтереси країни, то є все гармонічно. Но от приходить к власти Лікіній, скритий сатаніст, безбожник, особливий ворог Христов. Не просто якийсь случайний ненависник, а ненависник мотивований. І от він, вскочивши у посаду правителя, почав гонення на християн. А коли вчув, що в Гераклії там много християн, рішив прийти. І пішов туди Лікіній, а до той час набрав усі язичські фігурки, божки, ото все розрушив Фьодор. По великому рахунку Фьодор міг організувати і людей, і сам воїн, що поістребив би і Лікінія, і його охрану. Но Фьодор був християнин, і християнам не полагається робити перевороти, напасті, суєти, а вать під себе приймати закони, щоб зловживати ними і з допомогою спеціальних законів бити церкву. Такого і древність не виділа. Тому, як і нині злі люди, тобто вороги, прямі вороги Христові, приймають закон, щоб мати некое основання законне бити християн, забирати храми, забороняти віру, Под видом любим. І от Лікіній, подобно як і нині робиться, почав гонення, но Фьодор не прятався, а смиренно дав себе в руки мучителя. Пов'язали на крест Фьодора, на ніч лишили. Бог так дав, до рана ісцілився Фьодор. І міг піти втікнути. Ні. Він залишився, щоб прийняти мученицьку кончину за віру Христову. Треба пам'ятати, православні не боялися принципово смерті. Смерті не боїться тот, хто увірений, що на небі він має нагороду. Смерті бояться ті, котрі туй наробили зла, беззаконня, убивали, крали, сміхувалися, клеветали, а після смерті їх чекать пекло, так вони в конвульсіях страшних умирають, а зачастую місяцями не можуть безбожники вмерти, що не знають, що робити з ним родичі. А чоловік не може вмерти, слишком уж велика за ним біда осталася, шлейф гріховний. А православні християни, а ще прийшлося потерпіти, согласні були потерпіти ради Христа, аби получити від Бога милость і благословення. Так, і ми сьогодні видимо, як законодавці прийняли закон адресно, щоб нашу церкву заборонити. І от читаємо в інтернеті досліди наших істориків-юристів. Вони кажуть, ну от якщо б правитель новий прийде і об'явить турецьку релігію, котру з Турції принесли ворожою, а священників назве шпіонами турецькими, куди ся дінуть то ті люди, коли будуть казати, ні-ні, ми не такі. І от робить висновок юрист такий. Рано чи поздно історія показує, всякий, хто копле яму под другим, у неї впаде. Ми же сьогодні, коли дивимося на подвиг Фьодора Стратилата, теж хочемо бути із Господом і потерпіти униження, оскорблення і гонення, як і Христос, каже апостол Петро, пострадав за нас плотію. То й ви, каже Петро, вооружіться думкою не боятися, бо страдаючий плотію перестає грішити. Ну, а у вічності віримо, в'єдно з воїном Стратилатом і ми можемо по милості Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.